Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас до рубрики, яка в нас в середу, рукозвичка, те, що робиться у нас всередині, на Банковій, Офіс президента, наша влада і тому подібне. Гаразд, дивимося, які плани у нашої влади на даний момент. Владу, я вважаю, це зермаки. Єрмак, Зермак, Зеленський і 5-6 ефективних чи дефективних менеджерів. Які в них плани щодо України? Тут, звичайно, уникнути якоїсь небезпеки, уникнути і при потребі щезнути. Ну, в принципі, тут нічого такого конкретного не міняється, але дивіться, почати щось спочатку. Це говорить про те, зробити вибір, домовитися, підплатити, заплатити. Ось які в них проблеми. Тобто закріпитися, можна так сказати, установити. Ви вже догадуєтеся самі, я говорю, зазвичай таролог говорить в потоці, не просто бла-бла-бла, а в потоці, яка йде інформація, ось, її бажано швидко проговорити. Ось, тому що вона не запам'ятовується. Ви повинні розуміти в потоці, коли людина, яка з енергіями працює, зазвичай в неї це йде швидко, треба проговорити. Отак і я називаю набір, можливо, це здасться для когось набір слів. Розумна людина одразу зрозуміє, складе ці слова у купу і буде картина з цих пазлів. Дивіться, тепер я вже забула, що я говорила перед цим, тому я тепер, можливо, щось інше скажу. Зараз випускаються, ось як я бачу, випускаються якісь говорящі голови. Раніше це був Арестович, Подоляк, наприклад, ще був. Така як безмозгла ця Мар'яна Бур'яна і тому подібне. Ось, випускаються такі люди, як проповідники, можна навіть так сказати, ось, які зараз будуть, ну тут, знаєте, навіть якась агітація я бачу. Тут все якось в мене йде до виборів. Все йде до виборів. Уникнути якихось неприємностей, закріпити своє місце під сонцем на перспективу. Ось як я тут бачу. Тобто, виходить з цих слів, що я сказала, що готуються до виборів. Ну що ж, тоді дивимося, як вони готуються до виборів.
Тут чітко все стоїть, дійсно готується. От дивіться, пам'ятаєте, ще півроку тому ми дивилися, не було виборів, не показували карти виборів. Тепер вже карти щитують, що у просторі дійсно літає вибори, літають вони в інформаційному просторі. Тобто це вже є, дійсно воно вже є. Тобто тут уже конкретика вирішується, і як це швидко, по закону, звичайно, і обдурити. І обдурити на свою користь. Бачите? Тобто, дійсно, як я вже сказала, є спеціальні проповідники, які зараз розносять інформацію по Ютубу, по світу і тому подібне. Тобто, кругом розносять інформацію. Тобто, влада конкретно готується до виборів. Ми вже це говорили, але ми саме в цій рубриці перепитуємо, що саме в них перше. Тут саме перше, як я сказала, закріпитися на майбутнє, з перспективою на майбутнє. Ось ця карта, зараз є, ось ця карта, вона показує з перспективою на майбутнє, закріпитися. Ось, щоб почати новий віток, нову сторінку, новий капітул, давайте я так скажу. А для цього потрібно це все владнати, це все провернути. І дійсно, щоб це виглядало дійсно по закону, як за законом має бути, але насправді вийшов у нас диявол. А диявол в першу чергу говорить, що це буде вже нечесно. Тобто будуть фальсифікації і будуть такі спеціальні люди, які цим будуть займатися. Це, бачите, ось тут у нас лицар жезлів, це такі, знаєте, які тільки для цієї справи годяться. Тобто тут будуть наймані люди, які будуть у вигляді, можливо, у мене йде така інформація у вигляді цих спостерігачів, бачите, одягнений в гатунки, як це називається, тобто у формі, скоріше за все, у формі. Це буде спеціальна обучена якась армія, ось як в мене йде. Не тільки заради безпеки, а тут будуть дивитися, щоб дійсно там можна було все змахлювати. Тут буде дуже швидко все відбуватися. Так. Ну, виглядає, що так. Який буде результат для України з цих виборів? Чи виграє Україна, чи виграють корупціонери? От зараз ми і подивимося.
Чи виграє Україна? Чи виграють корупціонери? Ну, Україна, дивіться, трошечки печалечка. Вони тут силою візьмуть, корупціонери. Але тут скоріше зараз я подивлюсь, чи вдасться уникнути. Ви знаєте, Україна виграє. В кінці кінців Україна виграє. Якщо брати цю карту сімка мечів до цього рядочку, то ми скажемо, що Україні вдасться вийти, можливо, не так швидко, вийти з цієї темряви, з карти місяця. Тобто, а знаєте чому? Тому що українці вже не вірять. Це вже без ілюзій. Тобто Україна без ілюзій. І тут перемога, але це тільки якась проміжна перемога. Тобто часткова перемога, не перемога вже у війні і тому подібне, але на виборах Україна переможе. Тобто вийде з місяця, з болота. Україна зможе таки вийти, викрутиться, скажімо так, якось. Тепер дивимося корупціонери. А корупціонери десятка. Результат. Угу. Ну, бачите, 50 на 50. Тобто, вони будуть все рівно шукати, де вкласти в Україні. Тобто, будуть шукати шляхи до тих, кого вибере народ. Корупціонери будуть шукати. Тут буде злість, звичайно, тут буде, ну, не зовсім їм повезе, але зате повезе Україні, бо Україна вийде з цього бруду, з цього болота. Тобто, таке враження, Україна позбавиться зелених мародерів. Ну, теж неправильно сказала, зермаків. Чи позбавиться Україна зермаків? Ну, давайте подивимося. Чи вдасться тут на виборах позбутися зермаків? Важко, але думаю, що так, не повністю, не повністю, тому не радійте. Вони нікуди далеко не втечуть. Іде в мене таке слово «очередной раз». В очередной раз. Тобто, в черговий раз українці зможуть здихатися, як була от влада Януковича, ось тут влада Зеленського. Тут вдасться нам вирватись. Але проблема в тому, тут є ще якась загадка. І цей рядочок, який ми дивимося, так?
Вони будуть все рівно шукати вплив, тобто корупціонери, ну навіть не корупціонери, їх неможливо корупціонерами назвати. Це влада Зеленських, давайте я так скажу, влада ФСБшників. Ось, вони все рівно будуть до нового лідера шукати, як би це сказати, підходу. Будуть якісь компромати і будуть гроші. Але все рівно вони, це не до цього рядочку, ну, верніше до цього рядочку, але в них не все вийде. А ось тут у нас новий лідер. Тут вихід нового лідера, мої дорогенькі. Тобто вдасться через нового лідера. Тут може бути два кандидати. От я енергетично відчуваю, це може бути або Залужний, або Порошенко. Якщо українці виберуть або одного, або другого, то дійсно ми позбудемось на якийсь час. На якийсь час позбудемося. У мене енергетично навіть краще йде одна людина, але я не скажу. Не скажу тому, що... А з другого боку, яка різниця? Дивіться, Залужного вони зможуть обкрутити. Якщо Залужного до цих пір обкручували, воно зможуть і зараз його обкручувати, розумієте? Тому Порошенка вони не обкрутять. Зеленський Порошенка не обкрутять. Ось якось так. Залужного буде їм легше. Ось я так скажу. А народ України сам вибирає, кого хоче. Ось такий розклад у нас вийшов, вибрали, карти випали. Ось, і кого ви виберете, те й буде. Це все залежить від вас. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарної, мирної ночі. Все буде Україна!